Доброго ранку, друзі! Середа вже тут, а це означає, що ми наближаємося до фіналу цього тижня. Сьогодні двадцять сьоме листопада, це триста тридцять друга доба, а до нового року залишилося всього тридцять чотири дні. Час готуватися до свят, але спочатку давайте почнемо день з гарного настрою і корисних знань разом з Р про ранок. І стартуємо, як завжди, з рубрики «Свята сьогодні». По-перше, святкуємо сьогодні День заснування Національної академії наук України. Сьогодні ми відзначаємо день, коли було засновано одну з найважливіших наукових установ нашої країни. Наука – це те, що рухає нас уперед, і НАН України відіграє величезну роль у розвитку технологій, медицини, екології та багатьох інших сфер. Подякуємо науковцям за їхню роботу, яка іноді залишається поза увагою, але змінює світ. Також сьогодні цікавий день тим, що ми відзначаємо День шпильок та голок. Хто б міг подумати, але ці маленькі інструменти грають велику роль у нашому житті. Вони допомагають створювати одяг, лагодити речі і навіть стали символом майстерності та терпіння. Тож сьогодні ми шануємо їхню важливість і, можливо, згадуємо свої швацькі експерименти. Ну і ще можемо святкувати, увага, День захисту черепах. Ці милі і мудрі створіння заслуговують на нашу підтримку. Давайте згадаємо, як важливо берегти природу та дбати про тих, хто не може захистити себе сам. Задумайтесь, чи готові ми зробити світ кращим хоча б для черепах. Ну, а якщо мало свят, можемо завжди відсвяткувати іменини. Сьогодні вітаємо всіх, кого звуть Олександра, Аристарх, Гаврило, Пилип, Григорій, Віктор, Сергій, Петро, Василь, Олексій, Федір, Костянтин та Георгій. Нехай ваш день буде наповнений радістю, теплом і натхненням. Ну а тепер найголовніша рубрика нашого шоу – це гороскоп. Починаємо, як завжди, з Овна. Сьогодні відкрийтеся новим знайомством, ви здивуєтеся, як багато людей навколо хочуть вас підтримати. Телець, час внести творчість у повсякденність. Спробуйте зробити щось своїми руками, це подарує абсолютно нові емоції. Близнюки, спробуйте мовчазне спостерігання за людьми як спосіб зрозуміти інших. Новий підхід до комунікації принесе несподівані відкриття. Рак. Подумайте про зміни у вашому просторі. Навіть невелика перестановка зробить день яскравішим. Можна почати з перестановки думок у вашій голові. Зірки кажуть, що це сьогодні головне. Лев. Ви сьогодні магніт для натхнення. Ваша енергія зараз здатна зарядити цілий натовп людей. Тож поділіться нею хоча б з тими, кого любите. Діва. Відкрийте для себе нову книгу чи подкаст. Знання, отримані сьогодні, змінять ваші погляди на все життя.
Терези, спробуйте знайти баланс між роботою і відпочинком. Зосередьтеся на гармонії, але з нових позицій. Не забувайте при цьому, головне для вас – це особистий комфорт. Скорпіон. Інтуїція допоможе вам прийняти важливе рішення. Довіртеся своєму внутрішньому голосу, він сьогодні говорить лише правильні речі. Стрілець, настав час подумати про своє майбутнє. Запишіть свої мрії на аркуш паперу, вони стануть реальністю дуже скоро. Козоріг, розпочніть новий проєкт. Навіть найменший крок вперед принесе великі результати. Хто зна, можливо, встигнете навіть до кінця цього року. Водолій. Сьогодні день для експериментів. Спробуйте щось нове і незвичайне. Це вас надихне і енергія знову наповнить ваше серце. Риби, ваша чутливість сьогодні допоможе зрозуміти близьких. Підтримка, яку ви надасте, повернеться до вас у десятикратному розмірі. Це все сьогодні по гороскопу. Їдемо далі. Зараз у нас прикмети та поради на день. Якщо сьогодні у вас розірвалася нитка під час шиття, це до добрих новин. Тож сьогодні обов'язково щось зашийте. Посадіть також сьогодні вдома оливкову гілочку або поставте її у вазу. Це залучить гармонію не тільки в дім, а й у вас самих. Ну і ще починайте планувати сьогодні свій наступний тиждень. Це принесе більше ясності і успіху. Ну а тепер трохи мотивації на весь день, яка допоможе провести його максимально ефективно. Пам'ятайте, терпіння і час роблять більше, ніж сила і пристрасть. Жан де Ла Фонтен. Не забувайте, що навіть найменші кроки ведуть до великих змін. Довіряйте собі та рухайтеся вперед, не озираючись на труднощі. Пам'ятайте, труднощі – це просто складова успіху. На цьому, дорогі друзі, ми завершуємо наш сьогоднішній випуск. Дякую, що були зі мною цього ранку. Нехай день буде продуктивним, натхненним та наповненим радістю. До зустрічі завтра у цей же час. Не забудьте розказати про мене своїм рідним. І не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.